Так, запитуйте, скільки коштує оцей от ловольчик 504. Значить, це у нас на 50 кінських сил, без кондиціонера, повна герметизація кабіни. Такий трактор коштує 16 тисяч 800 доларів. Є по наявності, доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, ми вам привезли. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. От бачите, як він виглядає в кабіні. Реверс, з тої сторони там у нас понижена, повишена, ходозменшувач, коробка передач, руль регулюється. Повторюю, що даний трактор коштує 16 тисяч 800 доларів. З вами, як завжди, Олександр. Лайк, підписочка, номер телефону в шапці профілю і локація там теж є.